Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімося. Всемогутній, предвічний Боже, Ти сотворив всі сили природи на свою славу і на користь для людей. Тобі сердечно молимось, зійшли з небес своє благословення на цей транспортний засіб і на все його приладдя, і Твоєю вседоброю запобігливістю захорони її в цілості неушкодженою. Спомагай слугам Твоїм, нашим військовим, що будуть цю машину використовувати, і дай благодать Твою, щоб в законі Твоїм тут ходячи дорогу заповідей Твоїх зберігаючи, змогли щасливо зайти до небесної батьківщини, бо Ти, Бог милості, щедроти, чоловіколюбія, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімося.
Владико, Господи Боже наш, вислухай моління наше, які сьогодні Тобі приносимо, і правицею Твоєю святою благослови транспортний засіб цей машину, пошли Твоїх ангелів-хоронителів, щоб усі, що схочуть на ній їздити, наші військові, які будуть виконувати бойові завдання, були збережені і захоронені від усяких злих випадків. І як мужеві Етіопському, що сидів на колісниці, читав святі пророцтва, апостолам віру Твою благодать дарував єси, так і слугам Твоїм, військовослужбовцям, що цим транспортним засобом будуть користуватися, покажи дорогу спасіння, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється, освячується машина ця задля потреб Збройних сил України, окропленням водиці свяченої, в ім'я Отця і Сина
Воскресення перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря, Христе Боже, тим, той ми, як отроки знамена перемоги носячи, Тобі небо смерти воскликуємо.
і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Осанна вишнім, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Премудрість.
Славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
На віки віків. Амінь.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорога волонтерська організація «Армія СОС», сьогодні це вже ваша ювілейна 30-та машина, яку ви посвячуєте і направляєте на потреби Збройних сил України для наших хлопців, дівчат, для наших військових. Нехай Бог благословить вас всіх здоров'ям, нехай Бог благословить жертводавців. І нехай наша жертва, яку ми тут робимо, складаємо, буде потрібною, корисною там на передовій для наших військових, для яких є такі речі, як машини, чи тепловізори, чи інші військові знаряддя, обладунки. Вони допомагають нашим військовим гідно, достойно виконувати свої обов'язки захисту батьківщини. Нехай Бог благословить всіх, хто долучається, хто працює, хто не змучується працювати на славу Божу, на допомогу нашим Збройним силам, нашим хлопцям, дівчатам. І нехай ця машина щасливо доїде до місця призначення. І як я говорю на кожний раз, коли посвячую машину, і торжественно проїдеться потім, коли буде перемога, по Хрещатику, по нашій столиці України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую вам.